Ну, війна почалась, як і в усіх. Ще з 13-го року, мабуть, воно все це почалося. Ну, в 14-му році я робив у фермера. І кожен ранок, ну, перед роботою п'ємо каву там. І новини ж там, комп'ютер, ж, новості ці. І мене щось жаба задавила, що це ВДВ і ніхто не визиває. Ну, пішов в воєнкомат, там навіть документів моїх не було. Ну, потім зробили документи, я поїхав в 79-ту бригаду. Попав я на третю волну мобілізації. Ну, і буквально, та мать і місяця не пройшло, і ми виїхали в <clears throat> зону АТО, в Краматорськ. Там Маріупольський марш. Це саме перше, що в мене було. Ну, а потім аеропорт. Ні, ну я сам же ж не приймав участі в самому аеропорту. Я водій БТРа підвозив БК, продукти.
Водій БТР – це страшніше, ніж сидіти десь в сховищі і вести бойові дії. Водій БТР, а водій заправника паливного – це взагалі одна трасіруюча пуля, і він палає як, я не знаю, як факел. Поэтому, ну, казати там, вибач, я не був і на самих гарячих, будемо так сказати, участках.
Ні, ну як, ну я ж з автомата то не стріляв, а ну
Ну, по вам стріляли.
<laughs> було раз.
Ну, тоді дуже й не повідомляли, що там відбувалося. От скажіть, тоді інформація була повна чи не повна?
Звісно, вона і зараз не повна. Зараз взагалі інформація така поламана, що, наверное, зараз в Росії лучше розказують, чим у нас. Кругом обман. Воюють вони лучше, ніж ми. Оснащення в них лучше, ніж наше. Я не знаю, що нас тримає. Ну, хлопці держаться, не знаю. Ну, Сказати ентузіазм, ну, не ентузіазм. Ну, сверхлюди просто.
Вам відома доля захисників аеропорта? Може, можливо, дехто зараз воює?
Звісно, всі воюють. Ті, що воювали в 14-му, 15-му, зараз воюють. Багатьох вже нема, звісно. Дуже багатьох нема.
Особисто ви там отримали поранення, да?
Да.
Ще.
В 15-му році. Ну, перед заходом в аеропорт ми троє суток їхали без зупину. Не знаю чого, яка там була мотивація, ну, може, сліди запутували. І з марша заходили. Одна була попитка зайти, там якраз стояла 81-та бригада. Да, 81-та була там. І вже почали, ну, вже там кошмар був. Нас попросили їх забрати оттуда. Перша попитка була зайти, нас, ну, тупо розстріляли. Ми вийшли. На другій попитки заїхав тільки мій БТР.
Як ви трималися весь цей час? Як підтримати чоловіка? Бо він йде на фронт, йому важливо, щоб був міцний тил. Ви телефонували йому, як ви пережили поранення, як ваші дні йшли? Тому що зараз це дуже актуально, дуже багато дружин, які чекають і хвилюються. Порадьте щось.
Я так по-простому скажу, я з ним не сюсюкалась.
Не жаліли.
Ні. Ну, в душі то в мене там, хто зна, що робилось, ну, я цього йому не показувала. Ніколи я йому перша не дзвонила. Він дзвонив в любе время суток. Ну, а як поранення отримав, то я була на роботі, то я там тільки почула, що виють сирени, і все, і зв'язь обірвалася. А тоді дочка давай обдзвонювати всі госпіталя і лікарні в Дніпропетровську. То їй казали, не поступали, не поступали. А потім вже їх там прийняли, то він в когось взяв телефон і тоді вже сообщив, де він.
При тямі був, так?
Там, да. А їх тоді в БТРі, скільки вас там, 8
Ну, що їхало нас там, я ж, ну, БТРи позастрявали, я ж позабирав людей тих всіх.
ранених було.
Екіпаж був 12 і ще чоловік 8 забилося туди.
Це вивозили поранених, так?
Ні, це ми тільки заїжджали туди.
Ми заїжджали, і він оце ранений, ще зумів розвернутися і виїхати з хлопцями.
А якщо не секрет, поранення, яке було?
Ну,
Під ліву лопатку.
ліва лопаточна область, контузія. Ну, тоді в БТРі три чи чотири чоловіка цілих осталось. То всі були посічені.
Саме тоді ви й отримали поранення, так?
Да.
І це поранення відлунюється і зараз, да? Відлуння цього поранення ви маєте.
Ну, звісно.
Наскільки мені відомо, ви просилися знову вже на цю повномасштабну війну, коли Росія так нахабно вторгла.
Процес я три рапорта писав. Мені два відношення приходило. Ну, щось в воєнкоматі посчитали, що мені може хватить, не знаю.
Але попри це ви займаєтесь волонтерською діяльністю, і також це ваш вклад.
Ну, так а я хоч чимось же ж допомогти людям.
Ви сьогодні дізналися, що ваш чоловік вже просився знову в військкомат.
Дружина. Ага.
Угу.
Дізналася. Та я взагалі нічого не знаю. Якщо так, по большому счету, я взагалі нічого не знаю. Він же ж нічого не розказує. Оце десь отак на людях, да, то я такі факти узнаю.
Ми бачимо в нього багато нагород.
Партизан.
Знаєте ви про ці нагороди?
Знаю.
Чи Владислав нам розкаже, де він їх отримав?
Це за аеропорт.
Хрест.
Це волонтерська, да.
Ну, де? Та там, ну, все воно, це ж.
Да, це.
Ну, одна державна нагорода, захисник вітчизни, це президент мені вручив. Вони всі дорогі мені.
Та ні, такого немає. Ну скажіть. От до серця саме. Ви ж не просто їх.
Ну, захисник вітчизни.
Чому саме?
Ну, то ж за поранене мені дали його.
А ви відчуваєте, що ви саме є захисником вітчизни? Якщо так, то саме в чому от таке відчуття? Ви кажете, що вони краще воюють, що у них все краще.
Все краще.
Ну, і як ми можемо їх побороти?
Ну, як уже ж ми їх валим?
Чим? Ну, от чим?
Ну, чим? Смикалкою своєю.
Я завжди казав, бити таракана – це не перемога, правильно? Це роздавив і пішов. А коли на тебе йде ведмідь, і ти його завалиш, оце вже перемога. Тому, ну, мабуть, от Те, що ми з таким супротивником, дуже страшним, дуже екіпірованим, дуже підготовленим, воюємо і не просто воюємо, а б'ємо його, це, мабуть, ну, характеризує наших бійців. Мабуть, це от основне, що дає можливість хлопцям там триматися на фронті і йти далі, і підемо далі. Дайте час, як той казав.
Зрівняти 14 і 15 і зараз, то зараз набагато страшніше. Тоді хоч самольоти не літали. Можна владцям, щоб не обманювали, не гребли собі в кармани.
Яке ваше відношення до тих, хто ухиляється?
<laughs> Двозначне. З одної сторони, їх можна поняти, бо, ну, нема ніякої гарантії.
Але ж і у вас тоді гарантій не було.
Ну, тоді ж зовсім по-другому все було. Ну як це, ну, я тут живу і що? І, ну як?
Як можна сюди пустити?
Якась обізяна прийшла сюди, тут буде, ну, розказувати мені, як мені жити.
Ви за свою землю і родину стояли, так?
Да.
Бетон не вистояв, ви вистояли.
Ну, не зовсім вистояв, ну, вижив, скажімо так. Поламали мене.